Мало хто знає, що у Козловського за лінією батька є зведена сестра, яка мешкає в Москві. За словами Віталія, він з нею не спілкується. Перший час ще намагався говорити з нею та з її родиною. Він емоційно розповідав сестрі правду про те, що українськими містами летять російські бомби, що вмирають діти. Він закликав рідних виходити на вулиці та засуджувати злочини Путіна. Але сестра з чоловіком зам'ялися і запропонували Козловському не порушувати тему війни, щоб зберегти родинні зв'язки. Також вони сказали, що війна триватиме близько 2 років і закінчиться перемогою Росії. Після чого Віталій завершив із ними діалог та припинив подальше спілкування. Зі своїм племінником Валерієм Козловський не спілкувався близько року, але потім той зателефонував до свого зіркового дядька і сказав, що не підтримує війну і йому шкода, що в Україні відбуваються такі жахливі речі.